Вітаю, друзі! Я Костенко Артем, реаліст-оптиміст. Що для мене Україна? Для мене Україна – це рідна мати, країна з багатою і надзвичайно складною історією. Згадаймо, у вісімнадцятому столітті українці на чолі з Максимом Залізняком та Іваном Гонтою виступили проти визискувачів своїх українських та іноземних, пожертвувавши життям. Наш Тарас Шевченко відомий, відомий як людина, поет і борець, жив з думою про Україну і, страждаючи, помер за нею. А Леся Українка, а Іван Франко, який лупав скалу самодержавства для майбутніх поколінь. Сотні інших нескорених, репресованих, названих ворогами народу за власні переконання, любов до України. Не можна не пишатися ними. Гості Україні вражені її красою. Кожна споруда у нас пам'ятка історії, багатої, величної, часом страшної. Події далекого і близького минулого доносять до нас бані золотоверхих куполів Софійського, Михайлівського соборів, доносить Хортиця, земля козаків. Дніпро Славута не таким сьогодні познущались сучасні вороги-вбивці. Гинуть люди, природа, екологія. Чому? Бо ми хочемо бути вільними, жити в країні з демократичними законами. Понад десять років боротьби з нами, кулями, ракетами, дронами, численною армією, а українці продовжують стояти. Сьогодні вирішується доля України. Кожен має замислитись над тим, які слова нам підберуть онуки, чи будуть вони вільні і живі. Запорізька поетеса Вікторія Сироватко переконує нас. Час милосердно зупиняє руку над нашою із крапочкою «І». Україна буде. Я вірю в це.